Дуже, дуже серйозна тема. Я не впевнений, чи ми наступного разу вже з'ясуємо ці питання настільки, щоб можна було вийти і сказати, що це все, це остаточна версія була так і так. Але це питання, воно не зникне само по собі. Воно, наразі воно підвішено у повітрі. І е, ситуація, принаймні на, на цей час, коли в нас оголошена перерва, перерва у нас оголошена до сьомого листопада, вона, на мою особисту думку, дуже неприємна для державних органів. А саме, нагадую, чому так сталося. Так сталося, тому що президент Зеленський дуже сильно наполягав на тому, що саме дванадцятого лютого, до того, як він поїде в Мюнхен на безпекову конференцію, він має підписати, йому мають принести на підпис готовий указ про санкції Порошенку. Він не був готовий чекати на наступний тиждень. Він обов'язково хотів, щоб ми його принесли. Ну, що швидко робиться, як відомо, сліпе родиться.
Скажіть, будь ласка, тобто я правильно розумію, що і причин, через які санкції ввели, так і навіть в засіданні Д С К теж не оголосили?
Ну, фактично, ми до них не добрались.
Угу.
А, знову ж таки, якщо ви бачили документи, які були оприлюднені, було, ну, видно, що той документ, який називається протокол наради, хоча це невідома нарада яка, нема такого державного органу, в рамках якого ці люди між собою нараджувалися. Там, там була міністр Свириденко, там був голова фінмоніторингу свіжопризначений Пронін, там був радник Зеленського пан Власюк, там був заступник Свириденко, який наразі є міністром економіки, який спадкував її кресло. І там був хтось з технічних працівників Міністерства економіки, п'ять осіб. Вони не створюють ані те, що кворума, нічого навіть схожого на кворум в міжвідомчій санкційній групі, яка має дійсно повноваження від Кабміну займатися питаннями розробки проєктів санкцій. Це була закрита нарада. І наразі, і, до речі, протокол цієї наради також він, він є, вже, він вже витік. І нам зараз спробують наші опоненти так, ну, не відразу, але так поступово, нас, нам під, нас підвести і суд підвести до думки, що ця нарада – це така важлива подія, все, що на ній обговорювалося. Це, це відлилося в, в бетоні, не знаю, в граніті. Це, від цього не можна йти. Насправді, це, ну, досить серйозний компромат на людей, які там були. Розумієте, в чому головна скандальність ситуації? Зеленський удавав тринадцятого лютого, коли він виступав наступного дня, коли він вперше відповідав. Потім він вже навчився, що не треба на ці питання відповідати, їх треба уникати. Але тоді, це був його перший раз, він ще не знав, як треба реагувати, він говорив, що я був шокований, там мені доповіли така жахлива інформація, всі будете в шоці. І ми розуміємо, що людина, яка